Здесь то, то карточек нет в связи с переездом, то еще. Но одного врача поставьте хотя бы, чтобы принимал.
У цих стінах усі впереміжку, у коридорах і люди, і меблі, і документи.
Маленьких младенцев до года на втором этаже.
Пані Галина називає й інші незручності.
То сейчас получается. Там даже были определенные дни, например, во вторник там примен- принимали только маленьких деток. Э, Если, например, сильно больной ребенок на первом этаже, а маленьких младенцев до года на втором этаже, то сейчас получается все вместе, и взрослые, и больные, и маленькие.
Очільник закладу радить не налаштовувати себе та дітей на негатив.
В связи с тем, что вам говорю, что мамочки могут не беспокоиться.
Говорить, цей безлад – питання часу.
Дети будут приниматься только врачами-педиатрами в кабинетах, которые э, сейчас заняли врачи-педиатры. Не будут одновременно вести прием взрослых и детей.
Пана Олександра, що сьогодні сюди привів доньку, близькість поліклініки радує.
Мы-то живем тут рядом. Нам что туда ехать, что сюда ехать одинаково.
Дату справляння вхідчин у закладі поки не називають. Нині ремонтують фасад, облаштовують внутрішні стіни. На колишній же поліклініці повісили оголошення. Марина Селегень, Сергій Мілевський. На часі новини.
Нагадаємо, виїзд дитячих лікарів із приміщення на набережній річки Стрілка пов'язаний із переїздом туди жіночої консультації. Останню, як ми розповідали раніше, попросили виїхати з обласного перинатального центру, щоб не змішувати заклади різного рівня.